Понад 4 тисячі кілометрів в зоні АТО подолали артисти з Прикарпаття із благодійним туром «Воскресне волі дух і наша слава». Сьогодні в Івано-Франківській обласній державній адміністрації усім сміливцям було вручено подяки та почесні грамоти.
Незважаючи на постріли градів та вибухи, прикарпатські артисти вирушили у зону АТО. 11 концертів у 9 населених пунктах провели творчі колективи, аби хоч трішки підняти настрій українським солдатам.
Ми сформували великий гуманітарний вантаж. Практично всі райони долучилися до збору необхідної допомоги, яка потрібна нашим хлопцям на фронті. І цього разу ми працювали від зворотнього. Ми спочатку через наших, через Василя Андрієва, Романа Парцея, дали запити на ті військові частини, через які проїхали хлопці, запиталися, що вам потрібно. Там були дуже конкретні речі. Було сформовано вантажівку велику КАМАЗ, вщент заповнений, також два великих мікроавтобуси, і вони проїхалися теж по тих населених пунктах по маршруту.
Відродження українського духу, підтримка бійців АТО та показ того, що національна ідея – це сьогоднішній день і за неї варто боротися – така мета цієї благодійної акції. Головною символікою творчої естафети стали два прапори – синьо-жовтий прапор України та чорно-червоний із зображенням Шухевича. На стягах кожен міг написати від себе декілька слів.
Це є підписи тих наших військовослужбовців, які разом з нашою творчою делегацією з Івано-Франківської області були присутні під час концертів, під час зустрічей. Вони написали, відповідно, хтось написав своє псевдо, хтось написав прізвище, дата, місце, чи це Маріуполь, чи це Мар'їнка, чи це Попасна, чи це місто Щастя. Це є новітня історія української держави.
За словами самих артистів, їм вдалося не тільки подарувати позитивний настрій, а й пройнятися духом, що там витає. Кажуть, до концертів місцеві жителі ставилися з пересторогою, але згодом і самі прагнули поспілкуватися з прикарпатцями.
Не було такого, так би мовити, якоїсь відкритої ненависті стосовно нас. Тим паче, що виходячи на початку будь-якої концертної програми, я весь час їм пояснюю, що ми не приїхали когось в чомусь переконати. Ми приїхали розказати про наших дідів, прадідів, які воювали за вільну країну. Вони не хотіли чужого, але не віддавали своє.
Продовженням акції стане урочисте передання прапорів в музей визвольних змагань селища Тишківці Городенківського району.